Так, на дворі темна ніч. А ми візьмемось за розбір ось цього красунчика. Нагадаю, що це другий телевізор з тих двох за 200 гривень. Є шанси достати з нього трошки більше міді, ніж з попереднього. Ціль 750 грам. Так, щось воно вже таке враження, що хтось розбирав. Кремочки. Давайте розберу. Тоді ось така краса. Флажочки, капельки. Тільки треба в тому розбиратись трошки краще. Наразі цікавить мідяха. Тут жирна. Плюс дротів тут, я скажу, достатньо. І тут трансформатор жирний такий файний. Дуже класна система, як витягується плата. Ось тут. Кончик. І пішла. Отакий результат. Для розмагнічення. Тут мідяхи добряче. Дротів теж непогано. Ну і скажу вам, раз. Отут катушки є. Два, три. Практично на кожній платі є мідь. Ну тут нема. Тут алюміній є непоганий. Так що, я думаю, буде 750 грам. Зараз основне почищу, а завтра дознімаю. Так, в основному розібрав. Те, що розбиралось дуже швидко, скажімо так. І вважаю, що можна, в принципі, загальний підбити результат. Це по телевізору Електрон.
Петля. 400 грам. Система розмагнічування в таких двох видах. Чуть-чуть лаку. Вже 585. Незрозуміла мідна коробочка. І з кількох катушок дроти. Красива мідь. Красивої міді, яка піде в колекцію, 641 грам. Добре є. Лужена мідь, яка піде на продажу. О, чекайте. Ще 4, 645. Лужена. Теж були петельки, дроти. О, 100 грам луженої міді піде на здачу. 100 грам, то в нас є 24 гривні. Так, це піде до луженої. З дротів ще лишилися ось такі. Це є ще 50 грам приблизно. Але їх обов'язково треба обпалювати всередині нитки. Тут баняк. Так. На рахунок луженої латуні ще 15 грам. Ну і плати. Цілий ящик плат. Це з того дешевого телевізора і цілий ящик з електрона. На платах катушки всі полишались. Тобто, чисто теоретично 100-150 грам ми ще звідти можемо. І як результат. Значить, з двох телевізорів гарної красивої міді вийшло 850 грам приблизно. Враховуючи, що мідь зараз в середньому по 240 можна умудритись здати, то виходить, що десь 210 гривень чистої, гарної, красивої міді. Тобто, враховуючи, що купив я два телевізори за 200 гривень, отримав міді на 200 гривень чистої до колекції. Плюс все решта піде здаватися, і я думаю, що можна витягнути практично ще таку ж суму зі всього решти. Але нам важлива мідь. Їдемо по наступні телевізори.